Друзі, всіх вітаю! На зв'язку МихайлоПацан, і сьогодні ми з вами поговоримо про штучний інтелект. Я думаю, всі вже чули про нашумівший ChatGPT, про те, як він там класно відповідає на запитання і тому подібне, як там класно можна створювати малюнки, використовуючи інші штучні мережі. Тому сьогодні в цьому відео хочу показати деякі варіанти штучного інтелекту, як його можна, ну, власне, варіанти використання штучного інтелекту, де його можна застосовувати, що можна запустити і, ключове, як в Україні можна запустити ChatGPT і, власне, використовувати його в роботі. Тому давайте поїхали зараз, я думаю, що буде максимально цікаво. Перше, що ключова компанія, яка, ну, власне, розробила і продовжує розробляти штучний інтелект, називається OpenAI. Власне, в неї в портфоліо є, крім чата GPT, який дуже сильно перегружений, який не завжди запускається. Бачите, навіть пише 10 різних анекдотів на тему, чому не працює ChatGPT. Ну, власне, він не працює не тому, що я зараз знаходжуся в Україні, а просто тому, що на нього дуже велике навантаження і просто фізично вже не справляється зі всіма запросами. І, власне, його основна фішка була в тому, що фактично штучний інтелект, який спілкується як реальна людина, якого можна використовувати для створення сайтів, написання різного роду текстів, написання різних булетпоінтів для вебінарів і так далі. Про це ми зараз поговоримо, коли я покажу, як ним можна користуватися, навіть не реєструючись, без смс, без реєстрації. Все прямо легально, правильно і дуже швидко. В принципі, основне, що з нього можна отримати і потестувати, як він працює, ви це все зможете. Вот, тобто це ChatGPT, але, як бачимо, він не зовсім працює. І ще одна з розробок OpenAI – це власне штучний інтелект DALL-E. Ну, як і свідчить сама назва, він використовується для створення картинок або того, щоб намалювати там цілі картини, епізоди. От бачите, як воно якраз тут показується, як створюється ця картинка, як ця, ну, ця вся навіть не картинка, а вся картина, як вона перероблюється, перестворюється, домальовується і так далі. Тобто бачимо, що можна створити все-все-все підряд в різних варіантах, в різних постатях і так далі. Вот. Ну і ще один з роботів, власне, штучних інтелектів, це Whisper, який використовується для, власне, реального запису реального голосу і читання текстів і так далі. Тобто фактично перетворює текст в робот або розпізнає те, що ви наговорили, в текст. Тому, власне, бачите, він там щось там звучить, щось там говорить, розказує і так далі. От, і тепер це все добро можна перевести в транскрипт. І, власне, таким чином це працює. Ну, в принципі, у кого Telegram Premium, той знає, як це добро робить, і, власне, тут ми його якраз і маємо. Але є один нюанс в цьому всьому. Тобто це все працює для того, щоб зайти на сайт, ну і, власне, його використовувати. Можна використовувати API, або можна зайти, там, але для цього треба, власне, залогінитись і там купити, або певну там кількість API запросів, або використовувати те, що є на даний момент безкоштовно. Вот, але є один нюанс. Якщо ви в Україні або в ряді ще одних країн, яких не має доступу до OpenAI, то в такому випадку бачимо not available, тобто немає доступу до нього. Є різні варіанти обходу, можна реєструватися через VPN, купити собі номер картки тої країни, де OpenAI працює, підключитися, отримати смс-ку, зареєструватися і далі ним користуватися. Це можливо, це все працює, це історія абсолютно робоча. Можна використовувати виділений сервер окремий, на ньому зайти на сайт, отримати API, і цей API підключити до різних ботів, про це ми теж поговоримо. Також ця вся історія працює. От, але давайте будемо чесними. Той, хто хоче користуватися ChatGPT в, скажімо так, промислових цілях для розробки додатків або використання в своїх власних розробках, той 100% вже знає і вже 100% обійшов різні варіанти, то, ну, і знайшов, вірніше, різні варіанти доступу до OpenAI. Вот, але більшість із нас, вас буде користуватися, якщо ви не розробник, буде просто користуватися, скажімо так, декілька запитів задасть цьому роботу, подивиться, як він класно відповідає, як він там створює різні прикольні штучки. Можливо, навіть покористуєтесь ним для того, щоб він там написав код або написав якийсь ну, невелике есе або реферат навіть. Вот. І тому для цього не треба створювати всю цю важку історію. Тому що, по-перше, я думаю, що за деякий час OpenAI вже буде працювати в Україні. Це є перший момент. Другий момент, що є способи, як можна це все добро обійти. І сьогодні я розкажу два з них. Спосіб номер один. Є таке розширення до Chrome або Mozilla, називається Merlin. Merlin OpenAI, можете прямо так шукати. Бачимо Merlin, OpenAI, ChatGPT, Powered Assistant. Натискаємо. От він так виглядає. Натискаємо кнопочку "Встановіть", встановлюємо Add Extension. Ну і, власне, бачимо, Наступний момент, що, в принципі, ми його можемо, по-перше, запускати на майже будь-якому сайті. Для того, щоб його запустити, треба використовувати шорткати. На сьогодні shortcut тут стоїть, ну, у мене Mac, це Command плюс M. Для того, щоб його запустити, його можна, ну, це все можна змінити. Ну і для того, щоб він запускався на старих сторінках, треба всі старі сторінки обновити, щоб він працював. Давайте зайдемо, наприклад, тут на сайт Learn to Earn Global, зроблю обновлення, там зроблю Command-Shift-R, прям таку хардкорне обновлення, щоб все запустилося. І тепер дивіться, натискаємо просто кнопочку Ctrl-M. І у нас з'являється таке вікно Мерліна, в якому ми можемо задати йому майже будь-яке запитання. Ну, давайте почнемо його. Ну, це запитання таке. Чи говориш ти українською мовою? Дядька. От, Enter. Все. Мерлін сказав, що він говорить українською мовою. Прекрасно. Давайте його ще щось запитаємо, таке цікаве. Дивіться, от давайте просто розберемо декілька прикладів. Ну, будемо йти з логіки університету Learn to Earn Global. У нас, на чому базується Learn to Earn Global? Розробники, тобто, власне, світ Web3 тільки починає створюватися, відповідно, мають бути розробники, які вміють його створювати і будувати. Відповідно, треба для цього писати код. От, ну, і тому ми, якби, основне ключове, на чому ми сконцентрувалися, це Web3 розробка. Далі, але є Web3 розробка, треба, щоб цей програмний додаток, скажімо так, можна було використовувати, або цю розробку можна було використовувати в бізнесі. Тому у нас є Web3 підприємці. І третій момент є люди, які хочуть заробляти на різних роду токенах, різних варіантах заробітку в Web3 мережі. А от тому у нас є Web3, власне, заробіток. От, до речі, для цього у нас і запущено декілька курсів, які так і називаються Web3 розробник, Web3 підприємець і заробіток Web3 та мета всесвіті. От, тепер давайте вернемося до нашого штучного інтелекту. А давайте ми цей наш штучний інтелект запитаємо. Web3 розробка. На чому розробляти в, або давай так, на якій мові програмування пишуть в світі Web3? Подивимося. В світі Web3, програмування веб-сайтів, бля-бля-бля, щас, щас, щас. Так, прекрасно. Це <laughs> все дуже класно, JavaScript, HTML і CSS. В принципі, нічим не відрізняється Web 2. Тоді давай нам таке питання. Мова програмування EVM.
Ethereum Virtual Machine — це віртуальна та мова програмування Loud. Прекрасно. Бо взагалі то мова програмування називається Solidity. Ми бачимо, Merlin ще трохи не такий крутий, не крута штучний інтелект, тому можемо не переживати, тому що він нас замінить і, власне, ми, скажімо так, розробники залишаться без роботи, або маркетологи без роботи, або бізнеси, підприємці без роботи, тому що, як бачимо з того, що він пише, не все так класно. Але, в принципі, ну, він же ну, відповідає плюс-мінус адекватно. Тому давайте ми його будемо не питати, от, на чому пишуть і так далі. Якщо він знає про Ethereum Virtual Machine, давайте ми йому скажемо таке, ну, просте запитання. Створи нам код на Solidity для створення токену ERC20 вартістю 2000 ETH загальною кількістю, наприклад, 100 і так, що я забув? ERC20, 2000 ETH, один токен, загальна кількість 100 токенів. Ну і поки що все. Погнав. Все, як бачимо, наш Мерлін написав нам функцію. В принципі, вона така, скажімо, дуже примітивна, до кінця навіть не. А, от пише далі. Дуже примітивна, насправді, от, Total supply, supply помножити на 2000 Ether. Да, він трохи не то зрозумів, що я від нього хотів, але в принципі код написав. Тобто бачимо, код навіть цей Мерлін може написати, якщо йому дати більш точний контракт, ой, верніше, точний запрос, наприклад, там смарт-контракт, контракт для створення NFT токену, загальна кількість 100 токенів, вартість одного 1 ETH, має назву, напишемо AI, і зняти кошти може тільки власник контракту. Ну, давайте його так. Так. Ага. Так, напиши, я забув його, напиши код.
От, зовсім інше. Тут, бачите, він на Solidity 0.5.0, тому що взагалі база даних ще до середини 2021 року, тому я зараз вже Solidity там 8 версії і так далі. Але загалом, як бачимо, код він пише, це все добро працює. Тобто, в принципі, якщо так подивитися, то плюс-мінус адекватно, треба, зрозуміло, що там його трохи підправити, тому що є нюанси, але контракт з назвою AI він створив. Основні стрінги він написав, ой, верніше, ці змінні він написав, max supply 100, name AI написав. Тобто, в принципі, те, що необхідно, він зробив. Так, функція withdraw, так, approve, як бачимо, є, тобто це вже добре. Balance of є, allowance є, тобто, в принципі, трансфер є, все основне, те, що нам необхідно, в принципі, є. От, але якщо, ну, вже погратися ним більш детально, то можна взагалі класно придумати. От, тобто, як бачимо, код він може писати. А от, насправді можна його набагато краще написати, тому що зараз я це пишу так в прямому ефірі, майже в прямому ефірі, не зовсім ідеально. Я не готував собі якісь ну, заготовки тексту, але в принципі я ним пробував користуватися більш так в продакшені, скажімо, і дійсно можна деякі елементи коду він буде готувати, писати, але, ну, з добавкою можна його використовувати навіть в розробці. Вот, це є перший момент. Він навіть використовує бібліотеки, такі як OpenZeppelin і так далі. От, це є перший момент. Далі. От, наприклад, ми там смарт-контракт власне написали, тепер ми хочемо, от ми як підприємці вирішили створити навчальний курс, в якому ми розказуємо про те, як користуватися Web3 в бізнесі. От, і нам треба, наприклад, 10 уроків. Напиши заголовки для 10 уроків по Web3 підприємництву. От, і в принципі він нам зараз от, вступ в Web3 підприємство. Я покращу на ваш сайт Web3. От, інсайдерське планування для Web3 підприємств, інтернет-маркетинг для Web3, використання соціальних мереж для Web3 підприємництва, там, використання лідів для Web3 підприємств, інтеграція в Web3 платформи, інструменти аналітики Web3, підвищення вашої продуктивності в Web3 підприємництва. То, в принципі, <laughs> от, дехто за це гроші бере. Тут можна це все зробити безкоштовно. Як бачите, я нічого не, от я одну кнопку нажав, Мерлін мені встановився, потім я його будь-де можу визвати, і він далі буде працювати. Тобто, от така система є. Можете йому самі задавати питання. Навіть бачите, я тут по підприємництву, він все одно розуміє, про що я мав на увазі, тому він не такий вже тупий, як їй здається. Ну і давайте вже на завершення. 5 способів заробітку на криптовалюті. Бамц.
Так, майнинг. Він навіть просто не просто це пише так від балди, він навіть це розписує. Майнинг, торгівля криптовалютою, бачимо там, програмування Web3 розробка. Що у нас там ще? Заробіток на афілейтах, до речі. Виробництво і продаж продуктів з використанням криптовалюти. Тобто, от маєте, в принципі, від початку до кінця готовий кейс використання 5 способів заробітку на криптовалюті. В принципі, його можна вже використовувати для весь цей тест, там трохи підправити, можна вже використовувати як допис в Телеграмі або Instagram. Вот. Ну і коронне питання. Макроекономічна ситуація в Україні в 2023 році. От, бачите, вчора він мені казав, що буде все позитивно. Зараз каже, що немає ясних прогнозів. От, тобто, ну, придумую всяку історію. Окей, ладно, залишимо ми цього Мерліна. Вот. Але загалом, бачите, от таким чином можна ним користуватися. Ми, до речі, в курсі по Web3 розробнику, Web3 підприємцю ми будемо використовувати штучний інтелект. І загалом я покажу, як можна його інтегрувати в бізнес і використовувати в бізнес-процеси. Тому що це, блін, ну, це система, яку вже треба використовувати, вже треба інтегрувати. Та це, ну, технологія майбутнього, і особливо у світі Web3 вона буде максимально використовуватися. Особливо, що ми використовуємо, ну, такі як DAO-компанії, чому би нам в нашу спільноту не залучити декілька роботів, які будуть виконувати роботу за нас. Тим більше, що ми їм можемо платити, грубо кажучи, токенами, і це вже зовсім міняє принципи роботи, закони ринку праці, ну, умовно кажучи, закони ринку праці, і взагалі міняє ринок праці, міняє загалом підходи до роботи, і воно створює деякі нові стріми для заробітку. От якраз Web3 підприємці, Web3 розробнику ми про це будемо говорити. Ну, заробляє Web3 мистецтві, звісно, можна використовувати роботів для аналізу даних і для прогнозування трендів на наступні роки і, власне, трендів по те, де які проекти можуть, власне, запускатися, і більш детальну інформацію про ті чи інші проекти отримувати з відкритих даних, тому що OpenAI просто вибирає ці всі дані зі всіх відкритих, ну, зі всієї відкритої інформації, і навіть не тільки відкритої, а й закритої. Ці курси ми запускаємо вже в лютому, але крім того є багато інших курсів, які вже є на платформі, тому записуйтесь, зараз є можливість оплати в розстрочку, тому зареєструйтесь і пишете куратору, куратор вам все розкаже, підкаже і чекаємо на вас в лютому місяці. Але це ще не все, тому що крім Мерліна є можливість також користуватися ботом в Телеграмі. Є такий чат-бот, зроблений нашими українськими розробниками, chat.openai_bot. Ну, ми його, власне, запускаємо. Він також, як бачимо, працює. Зрозуміло, що його краще за все запитувати на англійській мові, тому що Ну, використовувати там запити на український, він, ну, може не все розуміти. А англійську він прям шарить дуже конкретно. От, тому давайте от щось його запитаємо, цікаве навіть на англійській. What do you think about Bitcoin? От. От, is exciting and innovating technology. Ну, тобто, в принципі, окей. What do you think about price of BTC in 2023? Що ти нам скажеш? Яка ціна? Так. Бачите, прогнози не дає. Не хоче розказувати, що може бути в майбутньому, тому що залежить від багатьох змінних. Блін, от правильно, от бачите, всі принципи фінансового радника. Я не даю прогнозів, тому що це найбільш неблагородна справа. В принципі, воно так і є. Вот, тому можна використовувати от перше чат OpenIA, IA, зверніть увагу, chat.OpenAI, нижнє підчеркування бот, або можна поставити собі Мерліна, якому також можна задавати такого роду питання. Як ще використовувати, ну, власне, чат, ну, OpenAI, ChatGPT, я покажу в наступних відео. Я також хочу вам щоб показати, як користуватися. Ну, в наступних відео ми вже там розберемо. Ну і загалом ми це будемо дуже детально розбирати на курсах. Те, як користуватися DALL-E, як користуватися таким роботом, як Midjourney. До речі, у нас недавно був івент в Learn to Earn Global, де ми зі всіма, хто у нас був на офлайн івенті, ми створили разом з штучним інтелектом, з Midjourney, створили свою NFT-шку і задеплоїли, ну, власне, смарт-контракт з неї створили, і кожен, хто був, отримав таку NFT-шечку. Тепер за те, що він з нами був на івенті, зараз він отримує далі ще бонуси на різні наші нові івенточки. Вот, тому можна малювати, можна розпізнавати голос, можна писати, можна створювати різні реферати і так далі. Ну і, власне, на цьому в мене все. Всі запрошую на вебінар, який відбудеться 26 січня 2023 року. Посилання є в описі до цього відео. І з вами був МихайлоПацан. Штучний інтелект попереду. І повірте, у нас світ тільки починає змінюватися.